Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Росіяни самознищуються на Запоріжжі. Біля Роботине солдат Р Ф після погоні за ним нашого дрона підірвав себе гранатою. В районі селища Пологи рашисти самі спалили свій бук М один. Екіпаж допустив помилку, установка спалахнула і споряджена ракета підірвалась. Скандальна медична реформа. До Запорізької обласної клінічної лікарні приєднають Запорізький регіональний протипухлинний центр та обласний медичний центр серцево-судинних захворювань в цілях економії та підвищення якості медобслуговування пацієнтів. Утім, колектив онкодиспансера вийшов на мітинг проти приєднання до обласної лікарні. Росіяни завдали три удари по селищу Веселянка Запорізького району. Отримала поранення шістдесятитрирічна жителька. Вона в лікарні. На поминальні дні запустили маршрут автобусу «Вокзал Запоріжжя-один – Кушугумське кладовище». Час відправлення від вокзалу Запоріжжя-один о восьмій тридцять, від Кушугумського кладовища об одинадцятій нуль нуль. Автобус курсуватиме до дванадцятого травня. На березі Дніпра знайшли мінометну міну калібром вісімдесят два міліметри часів минулих війн. Обстеживши територію, сапери знайшли ще одну аналогічну міну. Знахідки транспортували до полігону і знищили. Військовослужбовець кінологічної групи «Енергодару» виявився зрадником. Він отримав посаду головного спеціаліста молодіжної політики оркоадміністрації Запорізької області. Поліцейські спіймали викрадача авто. шостого травня у жителя Запоріжжя угнали ЗАЗ «Сенс». Напередодні він побився з незнайомцями в гаражному кооперативі і загубив дублікат ключів. Поліцейські виконали план перехвату і знайшли автокрадія. На Хортиці погасили нову марку Укрпошти «Русский военный флот до дна». На марці зображені кораблі, які Р Ф втратила за два роки повномасштабки. Тираж марки – мільйон примірників, ціна тридцять гривень. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.